Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати отаку красиву домашню ковбаску. Це бюджетний варіант приготування, тому я її готую із от такого сала. Скоріше всього, це не сало, а щековина. Згадала, коли ми були ще вдома, купували на базарі таку сальну ковбасу. Вона була недорога і досить таки смачна, з приправами, з часничком. Але що мені не подобалося в тій ковбасі, сало було неякісне і з такими плівками якимись. Я так зрозуміла, що там всі сальні відходи були в тій ковбасі. Я ж на цих шматочках сала пообрізала все зайве. Зверху були такі якби залози, я їх видалила, замочила сало в підсоленій, добре підсоленій воді, воно декілька годин помокло, шкіру почистила, а тепер буду сало нарізати невеликими шматочками, але перед тим зніму шкіру. Шкіру зняла, положу в морозильну камеру, буду варити холодець, використаю її. Сало нарізаю середніми шматочками. Я думаю, що сало це можна нарізати і більшими, і меншими шматочками. Тоді буде краще. Наступного разу, як буду готувати, то обов'язково так зроблю. І дивіться, воно не дуже таке й жирне, тут і м'ясо є, не тільки сало. Будемо додавати часник. Я взяла от стільки часнику, можна взяти від 3 до 5 зубчиків, а то й більше, дивіться за своїм смаком. Також ще буду додавати приправи. У мене це паприка, чорний мелений перець, аджика, покажу зараз, яка дуже смачна і ароматна. І сіль. Солі багато не додаю, так як я сало замочувала в добре соленій воді. Часник можна потовкти або натерти на тертушку, чи видавити через прес. Випадково купили отаку суху аджику. Ви знаєте, а вона виявилася настільки ароматна, не дуже міцна, але вона не часто трапляється в магазині. Тож, якщо побачите отаку аджику, обов'язково купіть, спробуйте, може і вам сподобається вона. Але, звісно ж, приправи додавайте за своїм смаком. Все ретельно перемішую і відправляю в холодильник десь приблизно на добу. Нехай постоїть, замаринується.
Через добу дістала наш підготовлений фарш і тепер буду начиняти кишки. А щоб краще начиняти, трішки додаю сюди води і перемішую. Кишки в мене магазинні, в солі, замочила в тепленькій воді, а тепер буду начиняти. Раніше я начиняла кишки із допомогою трубочки, яку вдягала на м'ясорубку, а зараз у мене нема такої трубочки. У магазині дивилися, теж не змогли купити. Може, десь і є, але не трапилася вона нам. Тому згадала, як колись ми з мамою отако начиняли з допомогою ножиць. От і вирішила і я, спробую так, може, вийде щось у мене. Сало напихаю отако руками і проштовхую його по кишці вниз, отуди. Слідкуємо, щоб повітря не було багато, видавлюємо його також. Одна ковбаска є, от така вийшла. О, не дуже щільно напихаємо, щоб не лопнула. А щоб вийшло повітря, протикаю ковбаску тоненькою голочкою з усіх сторін. Оце стільки в мене ще фаршу лишилося, і ще одну невеличку кишечку, я думаю, напихаю. А кінці я в ковбасок не зав'язую, це не обов'язково робити. Можна зав'язати, можна й не зав'язувати, нічого не вилізе звідти. Колись до Великодня в нас вдома завжди робили домашню ковбаску. Правда, не таку сальну, як я сьогодні роблю, а м'ясну, з додаванням сала, звісно ж, свинячу, і вона була неймовірно смачна. Ковбасу буду відварювати 5-7 хвилин у киплячій воді. Додаю до води сіль, лавровий листок, перець горошком і варю. Ковбасу витягла із води і тепер буду запікати її в духовці. Духовку я вже розігріла до 180 градусів. Випікати ковбаску буду хвилин 30-40. І деко, і ковбаску змащую смальцем.
15 хвилин з однієї сторони підсмажилась ковбаска, перевернула на іншу сторону і ще 15 хвилин я її смажила в духовці. Тобто всього півгодини вона в мене була в духовці, так як ковбаса сальна, більше її не можна тримати, бо витопиться все сало. Дуже смачно. Ковбаса хоч і сальна, але вийшла неймовірно ніжна і смачна. Мій експеримент виявився вдалим. На Великдень обов'язково приготую таку ковбаску, бо цю ми до Великодня з'їмо. Так як це експеримент, багато не готувала, а можна було б відварити більше, положити в морозильну камеру, а потім дістати її і запекти в духовці на Великдень. Можна точно так же приготувати і м'ясну ковбасу, але от така бюджетна дуже, ви знаєте, і не гірша, ніж м'ясна. Отаку щековину ми купували в магазині по 52 гривні кілограм. Готуємо і бюджетно, і смачно. Якщо любите сало, обов'язково приготуйте. Я думаю, вам сподобається. Звісно ж, такої ковбаси багато не з'їси, тому що вона жирненька. Тож вживаємо її економно. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. Тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей. На все добре. Будьте здорові і неодмінно дуже-дуже щасливі.